Віталій Баталій Шахів грає проти Юнус Сонмес. Туреччина, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Захист Беноні. Правильно. Суперник розіграв правильно. Треба десь захопити простір тут. Потихеньку. Можливо, же чотири же п'ять. Не знаю. Аж три зазвичай не дають слона, але я же чотири капну. Капну йому. На кобилу. Кобилку. Питання брати пішака такого? Ну, треба брати, він дуже швидко грає, я не знаю. Отримує безнадійну позицію. Швидко грає. Тепер треба, мабуть, кудись коня підвести. Stranger, stranger, stranger. Кудись коня. Але яку? Давай я туру хоч відкрию для чогось, не знаю. Може так. Ну, буде якийсь такий хід. Цей може підвести пішак, правильно? Є п'ять. Кінь є п'ять. Угу. Так, то ти тут отримуєш поля. Ну, добре. Ну, добре. Да, моментально чувак просто грає. Просто моментально. Хочу знищити захисника короля. І такий хід зробити. Тут, правда, тура є два якісь.
Такий є хід. Ну, давай тура Е два зіграй спочатку. Ну, зроби моментальний хід, що ти не хочеш. Давай в секунду зроби його. Давай, не думай. Що це ти почав думати? Не думай зараз. Грай, як і до цього грав. Не хоче, да? Вже швидко ходив робити щось не хоче. Цікаво. Такий хід. Або сюди підвести. Типа і сюди, і сюди напав. А віддає туру. З темпом напав сюди. І сюди. От зараз подумати аж дві хвилини в тебе є. Що робити в безнадійних позиціях. Коли тут уже нема що грати. Вже пізно думати, my friend. Суши весла. Такс. Такий, мабуть, удар треба наносити. Що тут? Щоб, як то кажуть, було більше блискучих ходів. Штук тридцять. Кайфуємо. І моментально зараз, молодець. Ну, хоч тут тобі дякую. Янус Самас вісімдесят сім на сімдесят шість. Один блискучий хід.
Є п'ять правильний хід. Значить, він тут помилився. Тут він добре зіграв саме цим конем. Треба закриватись, щоб не було Е п'ять. Це чотири. Щось треба скидати. Пішечка за поле С п'ять. Типовий, типова жертва. Повернувся сюди, надавив. Тут, тут Е п'ять. Так. Так. Е шість. Проривається рухливий центр пішаковий, має рухатись вперед. Він рухається. Ну да, мінятись ми не хочемо, щоб ферзі мінялись. Ми хочемо грати при ферзях. Ну, починається атака. Ну, ок. Довго можна дивитися. І також непоганий план, в принципі, захопили простір. У коня нема нормально полів. Приходиться йти сюди, але коня відразу з'їдаємо. Вводимо ферзя в гру і ще пішачка, ще розбита структура. Ну, позиційно купа переваг. Суперника на восьмому, на сьомому все стоїть. Так, тут я помилився. Ну, я знав, що я цього пішака віддаю, але можна було, мабуть, не віддавати. Все-таки F п'ять був вхід. Тут можна його, типу, не віддавати, цим тримати. Але мені якось хотілося все це розкрутити, тому, тому вибрав цей варіант. Типу, їж пішака, але в мене кобилки підходять на королівський фланг. Знищують цього захисника чорних полів. Так, кращий хід кінь де чотири. Красивий, красивий хід. Пішачкова структура, пішачкова структура буде безнадійна, якщо забрати. Ось. Ну, тут мені здалось прикольно, що ми якби перекриваємо, не, не може повернутися назад. То. Так, можна було не, не від... А, тура же два. Тура же два, да. Окей, якщо я взяв, то проблема з ферзь де п'ять. Прикольно, прикольно. Тактика захисна. Просто завлікаємо короля і з'їдаємо всі його захисні оці споруди. Ну і все, і вводиться остання фігура в гру, яка ставить мат. Можна ще так зіграти, можна ще так зіграти. І все.